Нельзя это делать.
Саме, якщо ви робите за робітничий клас, це класно, да.
Дивіться, ми вислов... ми висловились цінностями, якими ми виходимо.
Я розумію, робітничий клас це класно. А анархічні прапори і анархія — це ненормально.
Можна, можна ж навіть.
Тобто традицію треба шанувати анархічну.
Ну, у нас тут трошки.
Анархію, тобто ми діти землі, галактики і все.
Ну, ми, ну, анархісти, наприклад, да, вони більш інтернаціоналістично налаштовані, але ми не руйнуємо державу.
Руйнуй державу, руйнуй нації. Змішуй раси і все.
Ми не руйнуємо державу. Таке близько.
Ну ви будете під анархічними прапорами.
Ну так це суть, ну це ж наші прапори, розумієш, це те, що, ну, якби відповідає нашим цінностям. Ми, якщо ми їх не візьмемо, тоді це, ну, не буде нашої позиції взагалі ніякої.
Каждый имеет право с любым флагом идти, лишь бы это была идея за Украину. Поэтому надо сегодня людям хотят пройти, украинская идея против России. Пожалуйста.
Конф... Конфлікт, ну, я можу тільки здогадуватись, тому що, ну, до нас же приходять зупиняти, не ми. Е, я так розумію, ну, не подобається наше позиціонування як анархісти. Е, була ще була думка, що ми сепаратисти, але ми, ну, е, оскільки це була дезінформація, ми постійно пояснюємо, що це неправда. Ми навпаки, ми не підтримуємо те, що відбувається на Сході, по одній простій причині, тому що це ніякий не низовий рух, а це фактично Е, така інтрижка, да, імперіалістичного Кремля. Анархісти завжди виступали проти імперій. Анархісти завжди виступали проти таких квазі-величезних тоталітарних угруповань, які хочуть всіх людей і народи зробити рабами. Ми проти рабства, ми за рівність. От, тому ми не можемо бути сепаратистами по своїм ідеалам ніяк.
перше травня – це є нагадування про права, про соціальні права, про те, що е, громада повинна відстоювати свої права. Ми, ми виступаємо взагалі за народовладдя, за самоорганізацію громад, за соціальні вимоги, проти того, що в нас відбулася зміна влади, але не відбулося зміни системи. Наша позиція – позиція анархізму. І тому в нас є символіка, чорно-червоні прапори, в нас є українські прапори, але ми е, маємо право, ну, виражати свою позицію. Якщо ми підемо без прапорів, який, який в цьому сенс?
Відзначається День солідарності трудящих.
першого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року вісім соціальних активістів поклали своє життя за восьмигодинний робочий день. Сьогодні, в знак солідарності з цими соціальними активістами, ми розпочинаємо свою ходу першого травня. перше травня!
первое мая не, не, не праздник труда, пятое, первое мая борьба за права.
першого травня! первое мая не праздник труда! первое мая! Війна імперіям! Воля народам! Війна імперіям! Воля народам! Свобода! Рівність! Взаємодопомога!
Не товар! Універ! Не базар! Свобода! Рівність! Взаємодопомога! Путін хуйло!
Ну так а зачем? К чему? Зачем? Давайте садитесь. Да. Они вот другое, понимаешь, они против вас защищают а вы создаете.
Все, все, все закінчено. Там маршрут помінявся по ходу. Ми зараз в'їжджаємо, щоб не було провокацій.
Я зрозуміла.
Было так запланировано. Они давали заявку, которой, в- вот по которому маршруту они прошли. Здесь их ждал автобус, это было запланировано. То есть, в принципе, все прошло по, ла- по плану, за исключением там, ну, инцидент, который в самом начале произошел. Наша задача была, чтобы сегодня не было, ну, скажем так, э, снивелировать весь этот негатив, который собирается, да. Ситуация же накаляется или ее специально накаляют. Чтобы у нас было мирно, нормально все прошло. Не было антиукраинских высказываний, не было пророссийских высказываний. Было, вы- было выявление своей мысли, своих каких-то соображений.